На Київщині вирішують долю 5 дітей. Малим від 1 року до 9. Їх ще 9 місяців тому забрали від батьків, бо ті зловживали спиртним. На малих претендує їхня двоюрідна тітка. Чиновники не проти, щоб усі п'ятеро жили в неї, однак проти несподівано став суд. Служителі Феміди вирішили повернути нащадків батькам, надавши їм другий шанс. Щоправда, у селі, де живуть люди, і досі не розуміють, шанс на що. На виховання дітей чи таки на алкоголь, оскільки батьки як не просихали, так і не просихають.
Баба Люся, так називають діти свою родичку, хоча ця жінка вже майже рік їм за матір. Людмила була змушена забрати дітей до себе, бо інакше вони померли б з голоду.
Ну, питають їх, що ви їли? Каже, одні пряники. А я, люди, а в мене душа болить. Думаю, ну Саша достав. Як ця маленька достала 8 місяців, цілий день голодна.
Батьки то забували забрати дітей із садка, то відвести у школу. Жінка згадує, коли привезла усіх додому, у дівчаток була лише одна сукня на всіх.
Грязні, не купані. Вони приїхали до мене, вони не понімали, що таке підмитися. Дівчатка, блохи заїдали, ви що бачите, той Альоша, в його не було живого місця.
Тепер у дітей є окремі ліжка, іграшки і цукерки. А ще малі дізналися, як це святкувати день народження і їсти торт. Вдома, кажуть, їм такого ніколи не влаштовували.
То, що вона по ночах ходить гулять, а нас оставляє самих.
Матері діти не бачили вже давно. Вона покинула їх, коли найменшій дочці було лише 8 місяців. Раніше діти жили ось у цьому будинку разом із батьком. Зовні здається, що той дбав про дозвілля малечі, змайстрував гойдалку і пісочницю, але чоловіка згубила горілка. На підпитку чоловік розпускав до дітей руки, особливо недолюблював Сашка, хлопчик-інвалід з дитинства. Після чергового запою чиновники вирішили відправити малих до інтернату.
Ми клопотали про те, щоб їх позбавили батьківських прав, так як ну, не виконують вони. Мати взагалі ухиляється від виконання обов'язків своїх, от, а батько періодично.
Але суд прохання чиновників відхилив і фактично дозволив батькам забрати дітей назад додому. У глухому селі під Чорнобилем надзвичайні новини розшукали їхню матір. Біля старої хати не видно ані обробленого городу, ані господарства. Жінка ніде не працює, але впевнена, що тепер зможе прогодувати дітей, бо має працюючого співмешканця. У кімнаті люди вже навіть зробили ремонт. Щоправда, у приміщенні усього 3 ліжка.
Я дуже жалію про це, що я залишила.
Це дуже велика помилка моя. Ну, так вийшло, що залишила.
Ірина обіцяє, що днями винайме машину і поїде за дітьми. Родичі проти.
Посиділа трохи без грошей, та видно, хоче, щоб вона виплати хоче. У її ті діти таке, постольку, поскольку.
Людмила запевняє, що малих ані батькам, ані до інтернату не віддасть. Тепер уся надія жінки на апеляційний суд. Потому родичка обіцяє оформити над малими опіку. Сусіди кажуть, вона своїх синів виховала добре і цим дасть раду.
Їй просто жалко їх, цих дітей. А в неї є все в хаті, їй грошей не треба.
Насправді гроші сім'ї дуже потрібні, бо прогодувати ще 5 ротів не так-то і просто. Уже місяць жінка не отримує на дітей жодної копійки і показує шрам на грудях 9-річного Олександра. Це сліди від операції на серці. Якби Людмила її вчасно не зробила, хлопчик міг би померти.
Так мені пояснювали, що його сердечко не качає крові.
Незабаром хлопчика треба знову вести на операцію до столиці. Людмила сумнівається, що рідна мати це зробить. За увесь цей час, поки діти живуть у іншій родині, вона їх так і не відвідала.